Доброго дня! В цьому відео хотів би показати конфігурацію апарата, яку на сьогоднішній день треба використовувати при виробництві ароматних дистилятів. Просто таке наболіле питання. Мені люди дуже часто задають ті питання, я мушу тратити дуже багато часу, щоб іменно пояснити. Тому я вирішив зняти таке коротке відео, де я вам покажу іменно самий конструктив. Не дивіться на обстановку, тому що ми сьогодні в таких польових умовах. Дивіться, для ароматики ми використовуємо тарільчату колону на 4 рівня. То є основа. От вона саме краще себе показала іменно в такому варіанті для одержання ароматних дистилятів. Також ми використовуємо маленьку царгу 30 см. Я це все показую на 3 дюйма. Тому що в домашніх умовах дуже удобно працювати на 3 дюймах, тому що ми працюємо ефективно, ми получаємо за одиницю часу багато продукту, і ми ще вписуємося в ті кіловати, які йдуть на квартиру. Тобто ми при 3 кіловатах спокійно собі працюємо і получаємо дуже класний кінцевий продукт. Тепер дивіться, сама конфігурація. Ставимо царгу маленьку 30 см, в неї вставляємо один внизу пиш, мідний. Потім ставимо 4 тарільчату, 4 рівневу колону тарільчату, 2 коліна і холодильник разом з носиком. Ото в нас така конфігурація, вона дуже добре себе показала. І зараз я наведу ще багато аргументів, чому іменно така конфігурація варта уваги. Тому що, дивіться, ви, коли би вже мали отаку конфігурацію апарата, ви його дуже швидко переробляєте ще й в спирт-колону. Тому що на сьогоднішній день було би дуже добре, якби ви працювали в двох напрямках. Перший напрямок – це є ароматні дистиляти, які ви получаєте з любого інгредієнту, який є в нас на городі, з солоду покупного, тобто любий інгредієнт, яблука, грушка, сливка, солод, ми можемо получати ароматні дистиляти. І от іменно при тій конфігурації ми получаємо дуже якісний кінцевий продукт.
Тепер, коли нам треба, коли ми вже маємо отаку конфігурацію, коли нам треба переробити апаратуру на спирт колону, ми просто забираємо з тої конфігурації тарільчату колону, забираємо два коліна, а от та нижня царга, от з таким хрестиком, от хрестик тут є, тут ставиться пиж, і там зверху насипається вже СПН-ка. Використовуємо оту царгу, ще беремо пів метрову царгу, або беремо, допустимо, з таких конфігурацій, складаємо, або купляємо, або в нас купляємо метрову царгу, або дві півметрових. Тобто, щоб у вас висота була 1,3 метра, отаких царг. Беремо отой вузол, докупляємо трьохдюймовий. От він у нас тут є, я його так трошки зібрав. З таким подовженим доохолоджувачем. І зверху ми використовуємо оцей холодильник. Вже він буде виступати в нас як дімрот і носик. Тобто ми його просто перевертаємо вверх дном. У нас буде царги будуть йти, буде стояти вузол відбору, і зверху буде стояти оцей холодильник, дімрот. І ми таким методом маємо таке лего, яке буде в нас використовуватися і в ароматних дистилятах, і в спирті. Тобто ми захотіли собі робити спирт, ми маємо спирт, захотіли робити ароматний дистилят, робимо ароматний дистилят, лиємо його, розбавляємо до відповідної крепості і лиємо в бочки. Тепер ще в двох словах, як би ви переганяли іменно ароматний дистилят, от при тій конфігурації, які я склав. Це вже ви коли переганяєте спирт сирець. Тому що коли ви переганяєте просто брагу, то ви тарільчату колону забираєте з цього конструктиву. І у вас виходить одна царга тільки з тим одним пежем мідним внизу. У вас виходить два коліна, холодильник і носик. І у вас така конфігурація зменшеного варіанту, завдяки якій ви переганяєте брагу на спирт сирець. Переганяєте до нуля, тобто витягуємо весь спирт сирець, і потім, коли в нас вже є спирт сирець, ми його заливаємо в куб і вже додаємо от іменно чотирьохрівневу тарільчату колону. На виході ми будемо получати, і дивіться, як ми працюємо. Коли ми зібрали отакий конструктив, ми включаємо нагрів і працюємо, коли в нас вже закипіло, тарілки почали бурлити, ми виставляємо потужність приблизно 2,7 кВт.
І ми відбираємо голови в кількості 10%, потім гонимо продукт до крепості, поки не капає з носика нам 55% крепості, і потім від 55 до 10 ще беремо хвостову фракцію. Потім голови, хвости ми додаємо до слідуючого спирту серця, а оце тіло, яке ми отримали, ми ще його отримали в дуже класній якості, воно буде мати в нас приблизно в загальній масі десь 82-85 градусів. Тобто ми ще не виходимо за червону лінію 85 градусів. Це треба завжди собі мати на увазі, тому що як тільки ми ставимо, допустимо, 5 тарілок, ми вже получаємо продукт 91 градус, і ми вже наш ароматика відбивається назад вниз. Тобто ми вже робимо укріплення таке, що ми і спирту не получимо, і ароматики не получимо. Тобто на сьогоднішній день 4 рівня то є тільки іменно той варіант, який треба. 3 рівні буде вам давати в загальній масі 75-70 градусів. Тобто воно буде ну так дуже насичено такими лишніми ще елементами, але якщо в бочку ви лиєте і на кілька років, це є добре. Тому що багато віскокурень світових, які працюють вже сотні років, вони іменно получають на аламбіках таку міцність продукту, тобто 65-75 градусів, от приблизно в тих параметрах. Ми же в домашніх умовах трошки очищаємо, але ароматики не втрачаємо, і тому в нас дуже класний дистилят получається, він получається чистий, чистіший, тобто він получається дуже ароматний, і якщо ми його залиємо в бочку і потримаємо рік часу, буде просто супер. Дивіться ще, замість оцієї царги 30 см ви можете ставити мідні царги. Взагалі супер би було. Мідні царги у нас теж є на сайті. Єдине, що вони мають 50 см, але вони без хрестика, ми не робимо хрестика для піддержки. Тобто ви можете ще собі докупляти отакі мідні царги. У нас є і мідні переходи різні, там 2 на 3, 3 на 4 і так далі. Такі самі мідні переходи. Дуже добре, дуже класно дивляться і працюють. Але от той конструктив, який я вам тільки що показав, оці, іменно це є то, що треба для ароматики. Більше нічого не видумуйте. Тому що ви, по-перше, з апарату переробляєте собі на спирт колону, докупивши отакі кілька вузлів. Вам треба докупити просто царгу на метр і вузол відбору. Все, ви вже маєте спирт колону, тому що у вас холодильник виходить як дімрот потім.
Ну, можна ще докупляти діоптер, в принципі, так, щоб бачити. Ну, це вже такі, та якби, прибамбаси. Зверніть на це увагу, іменно такий конструктив дає класний продукт. Якщо, допустимо, ви вирішите і ви зупинитеся іменно на тройці, це буде дуже правильне рішення на сьогоднішній день. Двойка дає мало продукту за одиницю часу, 4 дюйма ми ще так якби в домашніх умовах не маємо стільки кіловат. А тройка – це якраз іменно той варіант, який треба для домашніх умов. Тобто ми саме найбільш ефективно працюємо іменно при 3 дюймах. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі. Також би хотів сказати, що ми маємо і четвірки, забув просто сказати, і 4 отакі царги маленькі. Тоже з ніпелем, з хрестиком. Тобто люди, які мають в домашніх умовах четвірку, але не мають отих піддержувачів для пежа і для СПН-ки, можуть нас заказувати отакі короткі царги на 30 сантиметрів. Ну і двойки вузли я тут теж положив, теж дуже ефективні. Закінчую. До побачення, гарного дня, удачі!